Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий. Скористаюся нагодою заміни дюрита на трофейному танчику Т-90 задля того, щоб нагадати вам, любі ремонтники, глядачі, всі, хто взаємодіє з бронетехнікою, забезпеченці, так, армії, немає жодної потреби купляти закордонні дюрити, тому що в Україні виробник ГУМАТЕХ, Біла Церква виготовляє паспортизованої якості чудові дюрити, які ідеально пасують і відповідають вимогам ДСТУ та всім параметрам, передбаченим для використання на бронетехніці. На відміну від закордонних аналогів, які часто йдуть в дюймовій системі і не мають з одного боку тієї чіткої відповідності за розмірами, яка йде за номенклатурою і найкраще по факту у використанні на бронетехніці. А також має інший крок тиску і параметрів стійкості до хімічних речовин. Зокрема, щодо кроку тисків, я бачив, закуповують для ЗСУ, для бронетехніки, за держзабезпеченням навіть, закордонні рукави тиском 1 мегапаскаль, якщо не помиляюся. Так, 1 мегапаскаль, що у нас дорівнює 10 атмосферам, чи 10 барам, чи 10 кг сили на сантиметр квадратний, там заокруглюємо. У той час, як для тих самих діаметрів у нас ідуть за рекомендаціями, інструкціями, там, заводськими і всякими супутніми до бронетехніки стандарт 40У13. Тобто і тиски, які тут працюють, вони передбачають те, що тут мають бути рукави, ну не конкретно от в даному з'єднанні, а взагалі, так? Тобто я бачив, як я для з'єднань, для яких за заводом має ставитися дюрит на 13 атмосфер, робочий тиск, ставлять закордонні на 1 мегапаскаль, тобто на 10 атмосфер, так, або кілограм сили на сантиметр квадратний, що, звісно, знижує шанси екіпажу на виживання і бойової операції на успіх. Разом з тим, такі закупівлі підтримують закордонних виробників. З якого дива, якщо у нас є своє українське якісне, яким я особисто користуюся неповні 3 роки і щасливий з того. Тому перемагаємо, підтримуємо українське до своїх по своє, так, виробник ГУМАТЕХ, Біла Церква. О, там і цінова політика, політика відповідно закордонних краща. І також стандарт 40У, передбачений для бронетехніки, він стійкий і до паливно-мастильних матеріалів, і до рідин типу тосола, антифризу і всякого такого. У той час як спілкування з продавцями і фахівцями, які працюють в галузі рукавів гумових закордонного виробництва, мені пояснили, що Європа, зокрема, не скажу, може там якісь інші країни, може ні, але Європа точно робить на сьогоднішній день або стійкі до оливи рукави, або стійкі до антифризу і йому подібних рідин рукави. Тому в даному випадку взагалі немає жодного найменшого адекватного резону підтримувати за кордони. Підтримуйте українське, їздіть на українському, перемагайте і пам'ятайте, що наша любов до України, наша з вами, недостатня.